Добрий день. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп щойно озвучив дуже цікаву інформацію. Він заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сказав йому, що Індія припинить купувати російську нафту, і це може бути значним кроком для посилення тиску на Москву через її війну в Україні. "Я був не радий, що Індія купує нафту, і він запевнив мене сьогодні, що вони не купуватимуть нафту в Росії", сказав Дональд Трамп журналістам в Овальному кабінеті. "Це великий крок. Тепер нам потрібно змусити Китай зробити те саме". Трамп заявив, що ці зміни відбулися протягом короткого періоду часу. Міністерство закордонних справ Індії поки що ніяк не прокоментувало оцю заяву американського президента. Ми пам'ятаємо, що у серпні Дональд Трамп оголосив, що збільшить тарифи на Індію на двадцять п'ять відсотків через закупівлю російської нафти і довівши загальну суму тарифів, які він запровадив проти Нью-Делі, до п'ятдесяти відсотків. Дональд Трамп стверджував, що купівля Індією російської нафти підживлює воєнні зусилля Москви в Україні. І тому він закликав європейські країни зробити більше для обмеження своїх купівель російської нафти. Цей крок посилив, посилив напруженість між США та Індією, і у вересні Нарендра Моді зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіном та головою Китаю Сі Цзіньпіном на зустрічі, яку було розцінено як докір Сполученим Штатам. Проте, якщо Дональд Трамп дійсно зумів отримати від Нарендра Моді таку інформацію, це означає, що Індія, врешті-решт, вирішила стати на бік добра. Дай Боже! На все добре!